Як цінно сьогодні мати в житті людей, які не просто говорять красиві слова, які нічого святого за собою не несуть, а дійсно являють нам Христа, являють силу Духа Святого. І це помітно через результати їхнього життя та плоди. Про це писав апостол Павло, що він не виставляв себе, який він розумний, він був смиренний і показував Христа. Павло не являв переконливі слова і людську мудрість, а являв силу Духа Святого. Від красивих слів нічого не зміниться, але там, де є присутність Духа Божого, буде змінюватися все. Там є пробудження, серця відкриваються, душі спасаються. Сьогодні багато людей відкритих до Бога та про Духа Святого чули не всі, як зростати духовно не знають. Та силу Божу ми приймаємо саме від Духа Святого, а де Дух, там свобода, там спасіння. Тому якщо ви відкриті до Слова Божого та не знаєте, як зростати духовно, ми запрошуємо вас, адже ми шукаємо тих, хто шукає Бога.